Вчора євро досягнув свого історичного максимуму в Україні, і офіційний курс євро на понеділок становив 46 гривень 92 копійки за один євро. Чи буде європейська валюта рости далі? Що відбувається з курсом? Що відбувається з доларом в Україні? Про це більше знає Олена Квітка. Вона розбиралася в цій, в цій темі. Олено, вітаємо ще раз. Розкажи, будь ласка, що далі буде з євро? Чи до? Вдалося тобі дізнатися. Колеги, доброго ранку. Ну направду, вчора валютний ринок розхвилювався на новий рекорд. Це 46 гривень 92 копійки за євро. І це той курс, який вчора встановив Національний банк. А якщо говорити про попередній рекорд вартості вартості європейської валюти, то він був зафіксований у 2024 році, а саме 20 вересня. І тоді, ось між тим показником і тим, тією вартості євро, яка була зафіксована вчора. Різниця склала 1 гривня 8 копійок. Що стосується долару, то Вчора офіційний курс долара був 41 гривня 38 копійок за 1 долар. І фактично ось ця різниця між вартістю долар і євро, вона на вчора склала більше, ніж 5 гривень. І це я хочу ще раз підкреслити, що це офіційний курс. Зазвичай от в комерційних банках та в пунктах обміну валют він дещо інший. І вчора я пробіглася. Деякими ось цими пунктами обміну валюти банками у столиці, і що побачила, там вартість євро була мінімальна 47 гривень, а максимум 47 гривень. 90 копійок просили за один євро. Що стосується долара, то вартість долара склала мінімальна 41 гривня за долар, і відповідно максимальна 41 гривня 67 копійок за долар. Ну середню вартість ви можете вже самі підрахувати, що спричинило власні такі коливання курсу, те, що євро злетів. Долар втратив у своїй вартості. Ми поспілкувалися з економістом Андрієм новаком Пропоную послухати його думку. Девальвація долара по відношенню основних валют світу, яка відбувається через торгівельну війну, яку Сполучені Штати розв'язали проти всього світу. Вона дзеркально відображається і на курсі гривні. Відповідно, долар девальвує і до гривні, а симетрично. У нас зміцнюється курс євро, тому що він зміцнюється і на світовому ринку по відношенню до долара. Тобто Україна просто реагує дзеркально на те, що відбувається між курсами основних валют. Власне, саме так валютний ринок він відреагував на митну політику США і Дональда Трампа, президента, і ось адміністрація Трампа вона зараз вона відклала запровадження високих мит на 90 днів у більшості країн світу. І це на думку економіста вона має стабілізувати валютний ринок. І власне долар може через це повернути свою позиції. І, звісно, це буде мати вплив і на валютний ринок України. І власне це трапиться на нашому ринку щодо пари. Гривня євро і гривня долар, а зараз ключове важливе питання, шановні глядачі. Я його озвучую від вас, Олені Квіці. Тож, колего, як зберігати гроші? Якщо зберігати гроші, то в чому? В якій валюті? Питання важливе, і вчора я його теж поставила нашому експерту Андрію Нового. Ось пропоную послухати його поради, як діяти, коли ринок валют такий нестабільний. В чому зберігати гроші для максимального захисту своїх заощаджень, якщо вони у вас є, розділяйте їх на три приблизно рівні кошики: долар, євро і гривня. І безумовно всі ці гроші треба тримати не під матрасом. І не в трилітрових банках, а лише в комерційних банках, неважливо державних чи приватних, тому що там за відсотки ви, хоча б частково компенсуєте собі інфляцію. В гривні ви будете мати найвищий відсоток, в доларах в євро відсоток буде нижчий, але таким чином ви захищені від будь-яких коливань курсу. Друзі, ще один дуже важливий момент. Попри те, що ми зараз маємо ось такі коливання курсу, що євро росте, долар падає. Взагалі для валютного ринку для України ці коливання вони є незначними. Вони не впливають так суттєво на нашу зовнішню економічну політику, бо більше на життя українців, крім тих, хто фактично грає так по серйозному на валютному ринку і оперує, скажімо так, мільйонними сумами. Тому створювати додаткового ажіотажу зараз не треба не нікого. Вати, не здавати валюту, і тим паче, що ми почули думку економіста, що ринок може стабілізуватися. Питання тут. А, пасібі, Олена Квітка. Тільки що вам а, нам розказала, що з курсом євро, головне не панікувати ніякого ажіотажу, спокійно в рівноважному рухах досягалі. Пасібі тобі, Олена Квітка зі своїми історіями.